Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Ми продовжуємо наживо стежити за подіями країни. І нагадаю, аби ви доєднувались до онлайн-трансляції цього етеру на наших інформаційних платформах, на офіційній сторінці у Фейсбуці та на нашому ютуб-каналі. Ну а далі ми детальніше поговоримо про відновлення ветеранів та ветеранок, яких запрошують на БАКОТУ. До нашого етеру доєднується директор комунального підприємства «Туристично-інформаційний центр Староушицької О Т Г» Андрій Захарко. Вітаю вас, пане Андрію, і слава Україні!
Героям слава, доброго дня всім.
Отже, розповідайте, що цього разу програми таборів будуть включати в себе?
<clears throat> Цього разу ми трошки збільшили програму, тому що крім відновлення, тут ще будуть заходи по профорієнтації. Тобто ми будемо розповідати про те, де можна знайти гроші на відкриття власної справи, чи те, як можна, чим можна займатися на, в Кам'янець-Подільському районі та в Хмельницькій області, наприклад, це туризм, крафтове виробництво, тепличне господарство. Тобто <clears throat> це буде таке навчання для людей, які тут живуть, і для ветеранів та ветеранок, щоб вони змогли знайти роботу та покращити своє економічне становище або відкрити власну справу. Тобто тут і відпочинок, і такі практичні завдання, і практичне навчання будуть.
А хто буде проводити ці навчання для ветеранів і ветеранок?
Ну, так як цей проект фінансується ПРООНом, то тут була така складна програма відбору, тут були тендери, дуже багато людей, які будуть задіяні. По-різному будуть проводити, якщо це майстер-класи, наприклад, з якогось тепличного виробництва чи з крафтового, то ми брали кращі практики людей, у яких є кращі кейси, успішні тут і зараз. Це, наприклад, Продивус, який вирощує чаї, <clears throat> медова бакота, яка робить сир, мед, ну, багато різних локальних виробників. А психологічні тренінги, малювання, робота з глиною, тобто виробництво сувенірів, це будуть люди з різних там куточків України, з Києва, з Хмельницького, з Кам'янця-Подільського, тобто дуже, дуже багато буде людей, які будуть.
Тобто це будуть ті люди, які вже мають власний бізнес, вони знають, як почати з нуля і досвід, яким можуть поділитись.
Так, звичайно, це будуть як локальні виробники, які мають власний бізнес, так і, наприклад, будуть дівчата В П О, які переїхали в наш регіон, відкрили свою справу і вони поділяться тим, як можна з нуля почати заробляти тут, в нашому регіоні, наприклад.
А чому вирішили додати ще таку профорієнтацію до таборів?
Тому що ми дивимося і бачимо, що це необхідно. Багато людей повертається з війни, тої роботи, яку вони робили раніше, немає. В них є бажання відкрити щось нове або приїхати подивитися, що люди роблять, що приносять гроші зараз під час війни, і, можливо, спробувати. Тим більше, що для ветеранів і ветеранок зараз є багато грантових можливостей на відкриття власної справи, власного бізнесу. Тому ми вирішили, що це буде необхідно. Плюс ми проводили на, <clears throat> на раніше на своїх перших таборах по одній такій лекції, побачили, що дуже багато питань. Ми потім з ними розповідали, як ті гранти пишуться, які вони є, як ті гроші даються, яка там звітність. Тобто побачили, що є інтерес, і вирішили цей, ці табори зробити більш такі профорієнтаційні.
Тобто зацікавленість у ветеранів і ветеранок є до власної справи, започаткування?
Звичайно, є, та і треба цю зацікавленість підігрівати, тому що дійсно людей не вистачає, а ветерани і ветеранки, які повертаються, вони молоді, по-перше, і можуть відкривати власну справу і працювати. Але я ще додам, що ці табори не тільки у нас для ветеранів і ветеранок, а ще також для локальних жінок. Ми ще також їх вчимо, як можна заробляти тут гроші. Тобто це такі змішані у нас табори. Є суто ветеранські, а є такі, де ми привозимо <clears throat> жінок, які, наприклад, переїхали сюди з деокупованих регіонів, або місцеві жінки, які живуть тут, але не знають, як заробляти, наприклад, зараз в ці часи.
Угу. Живуть тут це де? Як по локації ви визначаєте, хто може звернутися?
Живуть тут, ну, наприклад, ми, наші майстер-класи, ну, <clears throat> також стосуються Бакоти, клімата. Наприклад, якщо ми розповідаємо про те, що можна вирощувати щось тут, то це Кам'янець-Подільський район, Подністер'я.
Угу.
Тобто все, що пов'язано з, не тільки з Бакотою, а взагалі там Китайгородська громада, Кульчівецька, Кам'янець-Подільська, також там з Хмельницького приїжджають до нас. Тобто про те, що в Хмельницькій області як можна, да, що, що йде, що не йде, що можна вирощувати, що добре росте.
Угу.
Купа такого цікавого практичного.
Окрім профорієнтаційного напрямку, буде відновлювальний. Розкажіть, що він буде включати в себе.
Так, відновлюваний — це зазвичай ми вже виробили такі стандартні заходи, які подобаються всім. Це, по-перше, це візити і екскурсії на Бакоту, на крафтові виробництва, в ті музеї локальні, які тут є, щоб дізнатися трошки про цей регіон, про його історію, про історію затоплення Бакоти, як взагалі вона виникла. Тобто це екскурсії, це відпочинок і це візити на крафтові виробництво, як винарні, які тут дуже потужні і відомі, так і медове виробництво, чайовні. Тобто все такий стандартний класний набор, який ми завжди робимо і влітку, але тільки зараз це буде зимою.
Угу.
Тобто це екскурсія, відпочинок, плюс практичні такі профорієнтаційні навчання.
Буде також арт-терапія, так?
Так, щодня буде арт-терапія, будуть працювати психологи та мисткині будуть...
Там такі дуже цікаві заняття з того, що ми бачили. Різьба по дереву, ліпка з глини, створення прикрас зі смоли. Як обирали цей перелік?
Ну, по-перше, різьба по дереву – це на, нам її <clears throat> преподає ветеран, який повернувся, він живе тут, і ми його залучаємо також, щоб було йому цікаво, щоб він міг заробити гроші. Також йому цікаво спілкуватися з ветеранами, які повернулись, вони знаходять спільну справу, і, в принципі, це класна штука. Потім ці таблички, вони роблять такі таблички вказівники, і ми потім їх тут же на Бакоті і чіпляємо. Тобто це дуже така, воно, по-перше, виробляється, всім цікаво, потім його можна застосувати.
Ем, далі смоли епоксидки, це цікаво, тому що вони, по-перше, можуть зробити ці сувеніри, взяти їх собі, а по-друге, в принципі, це така річ, яку може робити будь-хто вдома, ну і вона користується попитом також, тобто це можна і продавати. Малювання у нас також буде, це подільський розпис, самчиківський розпис, тобто це і історія, і культура, і плюс вони вчаться малювати. А робота з глиною – це також арт-терапія, це моторика рук, всім подобається, і також ці штуки вони можуть собі забрати, а може хтось і зацікавиться і потім почне виробляти щось з глини більш серйозне.
Бакота – це таке особливе місце, місце природи. Чи ви бачите, що це теж якось впливає на відновлення ветеранів?
Ну, це супер особливе місце, тому що дійсно, по-перше, воно на горі, ви можете бачити горизонт на сто вісімдесят градусів, це дуже важливо. Тобто ви не бачите там, як в місті, наступну п'ятиповерхівку чи дев'ятиповерхівку, ви можете бачити дуже далеко. Наліво, направо, тобто відпочинок такий, ну, ми бачимо, що всіх ми привозимо зразу на БАКОТУ, на гору, люди бачать ці небосхили далеко, можуть бачити і до Чернівецької області, в принципі, дуже гарно тут і гори, і вода, і ліси, і мало людей, що, в принципі, також важливо. Ну, немає тут прильотів, і вони дійсно можуть відпочити, і всі люди, які тут приїжджають, кажуть, що вони вперше тут висипаються нормально. Тому природа дуже важлива для реабілітації також.
Скільки людей буде входити в одну групу таборів?
дванадцять. Попередній наш досвід показав, що не треба робити супермалі групи, але також двадцять-двадцять п'ять – це дуже забагато. дванадцять людей – це така група, яка вона спільно, вони не діляться на компанії, вони працюють спільно, і буде дванадцять людей в одній, в одному таборі, їх буде п'ять, тобто шістдесят людей пройдуть через цю програму.
Яка тривалість табору буде? Скільки днів?
П'ять днів.
П'ять днів. Як визначали саме цю тривалість? Аби все встигнути, аби пройти програму?
Знову ж таки, виходячи з нашого попереднього досвіду, тобто більше це вже занадто, людям трошки їм стає, можливо, скучно, плюс зараз зима, це не літо, не так просто все робити, тому менше також вони не встигають якісь знання отримати, поспілкуватися між собою та погуляти.
Угу.
П'ять днів, на наш погляд, це така необхідна, компактна кількість днів, за яку можна все встигнути, людина відпочине, а потім, ще, якщо їй сподобається, прийде літом.
Угу. Табори вже починаються цього тижня, якщо я не помиляюся, так? Чи вже у вас зайняті місця?
Табір вже один у нас пройшов, сьогодні починається через годину другий, тобто вже два от зайняті, але є ще третій, четвертий, п'ятий, в принципі, на які можна подати заявки.
Угу. Е, на ці перші два табори як активно люди подавали заявки?
На ці перші, ну, там, знаєте, люди подивляться, вони дивляться, які дати їм більш підходять, в кого відпустка чи в кого вільні дні, і вони подаються по-різному.
Угу.
Наприклад, на перший зразу ми отримали заявки, з другим були чуть проблеми, але приїхало дуже багато жінок В П О, які проживають в Кам'янці, яким це цікаво, і вони прям такою групою, їх там сім знайомих.
Приїжджають, плюс решту ми знайшли тут також, пару ветеранів знову є. Але от третій табір, він буде суто ветеранський, четвертий також. Тобто там чомусь ветерани подали заявки саме от на ті дати. Ну, важко сказати, напевно, їм так зручніше. Тобто третій, четвертий тут будуть одні ветерани.
Угу. Для тих, хто зараз ще хоче і може подати заявку, які документи потрібні, що потрібно зробити?
Ніяких документів взагалі не потрібно, ми не сторонники якихось паперових цих історій. Просто є заявка, людина дивиться, якщо їй все підходить, вона заповнює форму і присилає нам. Ми вже зв'язуємося з людиною.
Де цю форму можна знайти?
Її можна знайти на сторінці БАКОТА Хаб в інтернеті. Це Facebook, Instagram, БАКОТА Хаб або громадська організація «Територія». Там ці форми є. Ну, плюс багато репостів є, я думаю, я б так подивився, дуже багато репостів, і ветерани репостять, і всякі громадські організації репостять. Але на сторінці БАКОТА Хаб можна знайти.
Чи ставлять якісь ветерани питання, як доєднатись до цієї можливості, чи телефонують, запитують, як все буде проходити?
Е, багато вже хто з них тут був, бо я ж кажу, через нас вже більше ста ветеранів пройшло літом, тому ми бачимо людей, які вже були, вони повертаються зимою. А також дзвонять ті нові. Питання єдиним, що саме можна приїхати з дружиною, на цей раз можна, тому що на табори, які були літом, це були суто ветеранські такі, а зараз можна з дружинами, тому, в принципі, багато з них будуть з дружинами.
Проведення цих таборів взимку, чи це для вас теж було якимось викликом і запитанням, чи варто це робити, чи незважаючи на пору року, на Бакоті є що робити?
Для нас було трошки несподіванкою, тому що дійсно ми писали проект, планували його в серпні-вересні, коли тут супер гарно, дуже класно і коли ще можна купатись. Але там були затримки трошки у фонду, і вони потім запитали нас, чи можемо ми провести його зимою. Ну, ми подумали, що, в принципі, місце пристосоване до зими, і проводимо зимою. Звичайно, це складніше, бо постійно треба палити це село. Але ми заготовили дрова, все палиться тепло, тому, в принципі, це буде такий для нас перший раз, коли ми робимо зимою такий великий табір.
Скільки ще часу є в людей, аби доєднатися до табору? Скільки ще у вас буде набір тривати?
Ну, він триває, поки ми не наберемо повністю людей. Останній табір був взагалі в кінці березня, тому я думаю, що час є.
Зараз в цілому туристи на Бакоту приїжджають подивитись чи ні?
Туристи приїжджають на оглядовий майданчик, тобто ми коли вводимо туди екскурсію або своїх знайомих, або от перший табір був, то ми постійно бачимо, там люди приїжджають.
Угу.
Тобто сама Бакота, сам оглядовий майданчик і монастир вже настільки популярні, що сезон змінився. Якщо раніше це було тільки літо, то зараз от навіть зимою люди приїжджають.
Що б ви порадили зараз туристам подивитись на Бакоті?
Ну, так як зараз дуже холодно, тут зараз мінус вісім, то ми по-любому радимо їм поїхати на Оглядовий, тому що це саме така перлина Бакоти, оглядовий майданчик, монастир, можливо, спуститись там вже до води. Також можна заїхати в Гораївку або там в Грушку, там є зараз такі нові сучасні музеї цікаві. Ну і крафтові виробництва, ті відомі, які є, хоча на них і так приїжджають люди, але все одно ми рекомендуємо. Це і чайовня Продивуса, трав'ярня, виноробні Богдана Павлія, Бакота Бей. Тобто це те, що дійсно можна приїхати, подивитись, чомусь навчитися і щось купити в них.
Вони працюють і зараз, в зимовий період, виноробні і так далі.
Так, так, вони працюють, тому що дійсно вони стали настільки популярні, що люди постійно приїжджають, дзвонять, тому є сенс працювати їм.
Ми вам дякуємо за те, що ви поділились деталями того, як табір буде для ветеранів і ветеранок працювати, і для жінок так само. Тому усіх закликаємо звернути увагу на цю можливість. І вам дякуємо, пане Андрію, за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Власне, нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Захарко, директор комунального